На калині мене мати колихала.
Що?
Тебе черевики скриплять.
Щастя й долі в чистім полі Виглядала.
Я навмисне скриплю.
Ой, калинонько червона, не хилися, від землі ти сили й соку наберися. Ой, калинонько червона, не хилися, від землі ти сили й соку наберися. Чого ви мовчите? Чому ви не говорите? Ви коли-небудь заговорите? А? Ви коли-небудь заговорите?
Франсуа!
Що?
Тебе черевики скриплять.
Я навмисне скриплю. Ну про що ви зараз можете думати?